Декілька років та більше 7 тонн склотари. Тарас Стець самотужки прибрав рідний ліс від пляшок. Хлопець мешкає у селі Мартинівка, що на Рівненщині. Попри проблеми зі здоров'ям, в хлопця синдром Робена, вроджений порок щелепно-лицевої частини та відставання в психомовному розвитку. Він робив добру справу з власної ініціативи, розповідає старша сестра Тараса Ірина.
Взагалі дуже хороший хлопчина, як ви бачите на його руки, трудиться і допомагає у всьому по господарстві, в чому він <clears throat> може своїми фізичними силами. Дуже добрий, чистоплотний, надзвичайно він до чистоти ідеальний.
Про вчинок Тараса ніхто навіть не здогадувався, поки не побачили все на власні очі, розповідає Ірина. А першим розсекретив добру справу хлопчини – сусід.
Добрий день!
Дай Боже здоров'я.
А от розкажіть, як у вас тут в лісі збиралося скло, коли ви це побачили, що Тарас таке робить?
Тарас робить це на протязі року. Перший раз я прийшов, він як дитина така хороша, чемна, любляча, назбирав спочатку мішок. Але він спочатку злякався мене, що я побачив. Він думав, що я, може, буду забирати, але я його тако помаленьку похвалив. Я його бачив і біля Смиги, і біля Забари, і кругом. Він ходив, мені не вірили це люди деякі.
Втім, не вірити з часом було нереально, адже купа пляшок збільшувалася на очах, та незрозуміла кольорова гама виблискувала з лісу все яскравіше.
Ми з донькою пішли одного разу по гриби. І коли ми зайшли туди, то слів не було ні в мене, ні в доньки, тому що була вже велика купа скла. Спочатку ми хотіли організувати, але так як розумієте, в кожній сім'ї то одне, то друге проблема. І призабулося, ай, завтра, завтра. І ось уже так склалося, що проїжджаючи мимо по дорозі, вже ця купа скла була примітна для всіх.
Відтак селяни все-таки організувалися, вирішили перебрати та вивезти зібрану Тарасом склотару з лісу.
Багато людей відгукнулося і матеріально, хтось приніс рукавиці, хтось приніс мішки, хтось просто власними коштами приїхав, власними руками допоміг. Ми зібралися тут в лісі на 9 ранку, всі як, знаєте, як по дзвонику, класненько так було. Долучилось багато молоді, навіть були старші люди, місцеві жителі. І отакою великою командою ми вирішили це скло розібрати. Перше враження, чесно скажу вам, коли я бачив фотографії, там зірвано телефона, ну там купка, так? Коли ти приїжджаєш до лісу, бачиш там гору скла. Дивуєшся, як воно методично поскладено. Це не просто хаотичний смітник, це не просто якась там, ну, хаотична купа. Це дійсно методично принесено та положено скло.
Праця не для вигоди, не для одобрення чи похвали. Тарас часто любить проводити час наодинці з собою. Відтак місцевий ліс – найкраще місце для прогулянки та думок, додає сестра Ірина. Анастасія Кучеренко, Олександр Бойко. Новини Рівного.